Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну і не захитається вона. Престіл Твій, Господи, од вічності, спокон віку Ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря, откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і мов стріли кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами, всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господня земля і все, що наповнює її, вселена і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого.
Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Алилуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його, і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його, і уповають на милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став, як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній, на мені утвердилася ярість Твоя, і всі хвилі Твої навів Ти на мене. Віддалив Ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі й не можу вийти, очі мої знемоглися від горя. Взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса, а чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої, і правда Твоя в землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг, по мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода весь день, облягли мене всі вкупі.
Віддалив ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.